Всім привітики, з вами я, Ангеліна. І сьогодні в мене має бути досить насичений день, який я вирішила розділити разом з вами. Зараз я знаходжусь у своєї подружки, і ми вже скоро будемо вирушати в Starbucks. Також потім маємо зайти в магазин, а далі на 2 години дня у мене буде манікюр. Фух, я трішки переживаю, як мені його зроблять, так як я там ще не була. Також сьогодні моєї сестри день народження, і я ще повинна купити їй кульки. Ось такий от у мене сьогодні лук. Звичайний. Так, ми спочатку заїхали в магазинчик, а потім вже поїдемо в Starbucks. Все, ми вже в Старбаксі. Взяла собі ось такий от лимонад і ось такий от круасанчик. Так, зараз у нас час 15, і мені написали, що вже вільно, тому ми вже їдемо зараз робити мені нігті. Все, мені вже зробили манікюр. Ось такий от. Ой, це був мій перший раз, коли я робила в салоні. Ой, я не знаю. Я якось переживала, чи мені сподобається, чи ні. Поки я не знаю. То якось так трошки незвично. Тим більше френч. Я не скажу, що я його прям люблю. Але не знаю. Напевно, мені подобається. І ось так от вона мені зробила. Так, досить непогано. Коштував такий манікюр $70, так як я робила з нарощуванням. Якщо б я робила б без нарощування, вийшло б $55. Але так як в мене нігті були короткі, я захотіла, щоб вони були більші в мене. Тому ось так от. До речі, зараз досить гарна погода. Так, мене вже зустріла моя подружка. Вона вже оцінила мої нігтики, да?
Да.
Як тобі вони?
Красиві.
Да, дуже красиві, каже. Вот.
Просто така красота. Тут 5 рожевих кульок і одна одиничка, одна шестерка, так як їй 16 років виповнилось сьогодні. Буду сьогодні вітати свою сестричку. Ми тут з мамою заїхали подивитися для сестри квіточки якісь. То я поки тут хожу, дивлюсь, які є. Поки не знаю, які будемо брати, потім вам покажу. Ну, оці от непогані, до речі, такі. Ой, навіть не знаю. <laughs> Мені, до речі, сподобалися якісь от такі от варіанти. Я вибрала ось такий от вазончик і ось такого от ведмедика. Він такий м'ягенький. Ось. І ось такі от розочки. Все, я вже їду додому. Вот. Я вже вдома, і я вже вітала свою сестру з днем народження, але я це не записувала на відео, але можу сказати, що їй все дуже сподобалось. І на цьому я вже буду закінчувати свій влог. І всім пока!